Так, давайте по двоє станемо. От, давайте перші. Давай. Єва, тримай. Все, давайте. Тимур, Діма, іди до мене. А шапку поки в руках держи.
Ні, ми будемо як гноми.
А, то обично, да?
Добрий ранок. Не, ну хочешь, можешь открыть. Денис, начинай. Другий. Саша друга. Да. Третій хто? Все, пошли.
Дзвінок шкільний для вас останній, небес блакитних бірюза, весняний день, ясний світанок, прощальна на очах сльоза.
Цей день у травні справді особливий. Весна усіх вітає залюбки. І учні всі сумні, але щасливі. Увага всім! Ідуть випускники!
Посеред Європи молода та сильна, стоїть гордо Україна, співуча і вільна, її мова солов'їна на весь світ лунає, квітне у віршах, поемах, в душах визріває. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Шановні випускники, шановні учні, учителі, батьки, гості. Я вітаю вас з найкращим шкільним святом, останнім дзвоником. Звичайно, для наших випускників він останній. Для нас всіх він іще буде. І через що я всім вам бажаю мирного неба, щастя, здоров'я. Я бажаю теплого літа, гарного сонечка і всього вам найкращого.
Увага! Вас вітає перший клас!
Нет, типа.
Що це суму багато, всі на пішли, все ж у нас сьогодні свято, випускників вітають. Глянь, які великі стали, раді привітати. Скільки треба каші з'їсти, щоб такими стати? Скільки книг ви прочитали, всі екзамени здали, скільки зошитів списали, мабуть, мільйонів сторінок. Перший клас вам всім бажає, і здоров'я, і добра, щоб усі були щасливі і не знали горя і зла. Будьте завжди економні, гроші банка бережіть, щоб всі їздили на воду, школі теж допоможіть. Вам контрольних не писати і не слухати дзвінка, вам вершини підкоряти, вас чека нове життя. Хай не ваблять вітри печі, хай вас вітри сонце, хай живеться вам легенько і працюється охоче. Хай вам промені вогню завжди в мовах літають, хай усі вас дуже люблять, всім щасливого добробуту!
Я просто подумала.
До слова запрошуються випускники.
Мить, коли окрилений філолог прирікає, пишемо диктант, а рішуча завуч б'є на сполох, кинь шпаргалку, розвивай талант.
Нехай майбутнє кольоровим буде, таким, як кульки.
Шляхом праведних святих, слава волі Україно. Ти перед ворогом твоїм не здавала На коліна, ти омріяних зірок, зла крізь терна, зла крізь терна, ти засіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори ріки полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Це моя Україна. Лінійка, присвячена святу останнього дзвоника, оголошується закритою.
Є на світі моя країна, найчарівніша як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Учні 4 Б класу. Учні 3 Б класу.
Це моя Україна.